Маргарита Шевернога. Тобто я. Він кохав її частинами. Ви знаєте, як це, до речі? Отже, він кохав її частинами, не цілком. Зранку в шкіру був закоханий, молоком пахла смачно і так солодко, мов зефір, ніжна, тепла і гладесенька, кашемір. За сніданком руки милої цілував, за порядок, що на кухоньці панував, за млинці його улюблені від душі, щиро з вдячністю присвячував їм вірші. Голос тихий, слово лагідне теж любив, раз по двадцять на роботу їй сам дзвонив. Просто слухав і наслухатись він не міг. Особливо ж був закоханий в чистий сміх. Він дурів від милих ямочок на щоках, від тонких і вправних пальчиків на руках, довгі вії, очі синії, океан і волосся непокірного ураган. Та найбільше хлопця вабило в ній оте, що словами не описане, ну, ніде. І якось на піку пристрасті він сказав, що її за цю родзиночку покохав. А коли один залишився, зрозумів, що кохання не зберіг своє, не зумів, що щасливим вже не буде, ні, він без неї, бо бракує не чогось у ній, а всієї. Кохайте і ви цілком, кохайте і будьте коханими. Дякую.